Сьогодні ми вручаємо нагороду орден за мужність третьої ступені Даниліву Михайлу Петровичу, який був призваний під час третьої хвилі мобілізації у дві тисячі чотирнадцятому році, в серпні місяці. Попав він в навчальний центр, після навчального центру він попав у вісімдесяту аеромобільну бригаду, яка дислокується в місто Львів. Ну і проходив службу, воював в зоні проведення антитерористичної операції.
Державну нагороду Михайлу Даниліву разом із грамотою від міської влади урочисто вручили у приміщенні міської ради. Вдячний за таку увагу герой насамперед згадав про своїх бойових побратимів і зізнався, що на той день то була не єдина радісна для нього подія.
Я їм всім передаю привіт, своїм побратимам військовим, щоб вони всі були здорові, ну, благополуччя, всього найкращого. І насамперед хочу привітати свого батька. Мого батька сьогодні шістдесят років. І я сьогодні приїхав сюди, щоб от і батько мене ось зараз чекає вдома, бо в нього сьогодні день народження, шістдесят років. І як хтось так по-, ця подія, що і орден мені вручили, і в батька день народження. І я його вітаю також, що він був живий, здоровий, тому що він чекав на мене, коли я прийду звідти. І мама, мати на мене чекала, ну, дружина, діти. А далі я не маю що вже сказати, чесно. <laughs> Слава Україні!
Сьогодні дуже знаково, і ви почули, як сказав наш герой Михайло Данилів, що саме в день ювілею його батька, шістдесятиріччя, він як син, гордість сім'ї, продовжувач роду, приносить сьогодні державну нагороду від президента України. Для нас це знаково, ми шануємо таких людей. Ви знаєте, що Бурштинська міська рада завжди допомагає атовцям, хлопцям, які захищають нашу вітчизну в земельних питаннях. Ви знаєте, що ми повністю закрили всі питання, які стосуються землі. Ви знаєте, що ми повністю закрили всі комунальні питання, які стосуються учасників бойових дій, а в нас їх сімдесят чотири учасника бойових дій в місті. Тому для нас це радісно, знаково, приємно, і ми тішимося за наших мешканців, за наших громадян.